Відома кіноактриса, що здобула неймовірну популярність завдяки німого кіно, таємнича і неповторна, із загадковим поглядом блакитних очей, з досконалою красою, таємниця огортала її все життя. Це Грета Гарбо. Усім привіт! Мене звати Валя і ви на каналі Колорі. Я дякую усім вам за підписи і перегляди. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали! Замкненість і відкритість Грети могло супроводжувати важке дитинство. Грета Ловіса Густафсон, справжнє ім'я актриси, народилася 18 вересня 1905 року у столиці Швеції Стокгольмі. Батьки Карл Альфред та Ганна Лавіса Густафсона жили досить бідно. На момент народження Грети виховували двох дітей – сина Свена та дочку Альву. Батько душі не сподівався у молодшій дочці, і цей факт дратував строгу матір. З початком Першої світової війни батько пішов до армії. Через тиждень отримав поранення, лікувався у шпиталі та повернувся до рідного дому. Але стан його здоров'я не тішив. Він страждав від туберкульозу, який став причиною його смерті за кілька років. Греті тоді тільки-но виповнилося 13. Вона кинула навчання в школі і почала сама заробляти гроші. Дівчинка заприсяглася, що обов'язково влаштує своє життя так, щоб ні від кого не залежати. Свою трудову біографію Грета розпочала прибиральницею у перукарні. Потім знайшла роботу у капелюшному відділі, куди її взяли помічницею продавця. Саме там на неї звернув увагу кінорежисер, який запросив її на зйомки рекламного ролика. Незабаром Греті запропонували знятись для місцевих рекламних видань. Дівчина привернула увагу агентів, і вона вже опинилася на знімальному майданчику картини «Петер Бродяга». Роль епізодична і пройшла практично непомічено, але визначила її подальшу долю. Вона вирішила здобути відповідну освіту і стала студенткою Академії театральних мистецтв. Через 2 роки вона вийшла з її стін професійною актрисою. Саме там відбулося знайомство Грети та режисера Моріца Стілера, який вклав багато сил та енергії в її імідж та освіту. З його легкої руки вона взяла псевдонім Гарбо, під яким прославилася на весь світ. Стілер зняв її у кількох своїх картинах. Вона стала зіркою німого кіно. З її зовнішністю, пронизливим поглядом, пластикою, а також зростом 1,70 м, Грета була знахідкою для великого екрану. Нею захоплювалися кінокритики, і її любили глядачі та продюсери. Греті запропонували велику кар'єру в Штатах, і вона погодилася на переїзд. В Америці її чекала карколомна кар'єра, успіх, гроші і бурхливе особисте життя.
Грета Гарбо отримувала найвищі гонорари у довоєнний період. Кращими роботами актриси стали картини, де вона перетворюється на характерних жінок із сильним характером. Найчастіше її героїні до кінця стрічки гинули. Незабаром до неї прийшла і світова популярність. Її назвали найкращою актрисою за всю історію Голлівуду. Минули роки. Німе кіно набуло звуку. Але це не вплинуло на кар'єру Грети. Вона не зникла з екрану. Но не всі колеги прихильно ставилися до неї. З деякими з колег-акторів відносини не складалися зовсім. Після зйомок картині Сьюзан Ленокс «Падіння та зліт», де її партнером став Кларк Гейбл, вони так посварилися, що припинили всіляке спілкування. З початком Другої світової війни у її кар'єрі настала вимушена перерва. Як виявилося, лідер фашистської Німеччини Адольф Гітлер захоплювався талантом Гарбо і дуже хотів зустрітися з нею особисто. Вони вирішили зробити її знаряддям убивства кровожадного фюрера. Але цей план провалився, хоча Гарбо все одно брала участь у кількох таємних операціях, завдяки чому їй вдалося отримати секретні дані про фашистів. Грета завжди була дуже закритою людиною. Вона ніколи і нікому не розповідала, що відбувається в її особистому житті. І це породжувало безліч чуток і пліток про неї. Достоменно відомо лише те, що заміж вона так і не вийшла, і дітей у неї не було. Грета говорила, що відсутність сім'ї – це її особистий вибір. Одного разу вона мала шанс вийти заміж. Пристрасний роман з актором Джоном Гілбером ледь не отримав закінченого фіналу. Він запропонував їй руку і серце. Грета задумалася, але буквально перед самим одруженням відмовилася. Не стало секретом, що романтичні стосунки Гарбо підтримувала не лише з чоловіками, а й з представницями прекрасної статі. Усі її партнери були виключно успішними людьми, переважно представниками творчої еліти, яких пов'язувала любов до мистецтва і творчості. Грета віддавала перевагу чоловікам-режисерам, акторам, багатим бізнесменам.
Найвідомішою людиною, яка ходила в коханих Грети, став бізнесмен Джордж Леє. Їхній роман тривав досить довго. Всі ці роки він перебував у офіційному шлюбі. Зовні чоловік був зовсім непривабливим. І чому між ним і красунею актрисою виникла любов? Романтичні стосунки цих різних людей не припинялися протягом двох десятків років. І за ці роки стан Гарбо значно збільшився. Останніми роками близькі стосунки пов'язували Грету і фотографа Сесіла Бітона. Грета була з тих жінок, яким не потрібно було особливо напружуватися, щоб виглядати на всі сто. Вона стала іконою стилю ще тоді, коли була королевою Голлівуду. І створений нею образ продовжував жити багато років після відходу її в інший світ. Після того, як у 1941 році Грета взяла паузу у кінематографі, вона більше на знімальний майданчик не поверталася. Лише іноді, поступаючись наполегливим проханням режисерів, актриса з'явилася в епізодах невеличких картин. Після закінчення війни вона оселилася в Штатах і вела відокремлене життя. У нью-йоркському суспільстві вона була відома своїми тривалими пишними прогулянками містом. Одягнена у великі сонцезахисні окуляри, починаючи з 1970 року, актриса стала улюбленим об'єктом папараці, які постійно її вистежували, бажаючи зняти на плівку стару королеву Голлівуду. Вони не залишили її у спокої аж до самої смерті, знявши важкохвору актрису, що сідає в карету швидкої допомоги навесні 1990 року. 15 квітня 1990 року Грета Гарбо померла від пневмонії та ниркової недостатності в одній із приватних клінік Нью-Йорка у віці 84 роки. Її тіло кремували. І після довгих судових позовів у 1999 року поховали недалеко від рідного Стокгольма. Усім до побачення, до нових зустрічей.